Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У п'ятницю 15 вересня Служба безпеки України прийшла з обшуками до народного депутата Нестора Шуфрича, обраного від забороненої нині проросійської партії ОПЗЖ. Йому інкримінують державну зраду. За даними слідства, Шуфрич співпрацював із співробітником ФСБ РФ та колишнім народним депутатом Володимиром Сівковичем, який давно перебуває в Москві. До Шуфрича прийшли в його маєток у селі Козин Київської області. По даній справі сьогодні відбувається понад 50 обшуків. За висновками слідства, Шуфрич за завданням Сівковича виступав на телеканалах України та Росії з метою розповсюдження російської пропаганди та просування антиукраїнської політики. При цьому Шуфрич і зараз є народним депутатом, який отримує кошти платників податків та є головою Комітету Верховної Ради з питань свободи слова. Джерела повідомляють, що попри тяжку статтю Шуфрич не затриманий. В суді слідчі мають довести правомірність підозри, аби нардепа-зрадника взяли під варту. Раніше стаття «Державна зрада» передбачала безальтернативне тримання під вартою. Нестор Шуфрич – один з найближчих соратників кума Путіна Віктора Медведчука. Він був його довіреною особою, і вони вели спільний бізнес протягом більш ніж 20 років.